Всім вітання! Вітаю на своєму каналі. Мене звати доктор Андрій, я є лікар-резидент внутрішньої медицини. На своєму каналі я ділюся своїм шляхом лікаря-резидента в Сполучених Штатах. Сьогодні ми з вами поговоримо про одне з найчастіших а, запитань, які ви мене питаєте в інстаграмі, в моєму інстаграмі, а, про а, челенджі, так, або випробування лікаря, який приїжджає до Сполучених Штатах, Штатів і а, намагається стати лікарем. Я з вами поговорю, власне, більше сьогодні про а, інші аспекти, про аспекти життя, так, а аспекти не навчальні, а взагалі більш так свої відчуття з власного досвіду. Отже, поїхали. Отже, вперше, коли ти приїжджаєш до Америки, звичайно, є таке, а, особисто в мене було відчуття шоку, так? Це є шок, це є відчуття радості, це є відчуття піднесеності. А, я приїхав в Америку вперше в дві тисячі п'ятнадцятому році, відбув по програмі Work and Travel, потім повернувся додому і вже приїхав а, в дві тисячі шістнадцятому році назад. А, таке відчуття було, було нарешті, я досягнув того, чого я хотів. Ті, хто мене знають, то пам'ятають, що я завжди мав ціль бути лікарем в Америці, але мені воно ніколи не здавалося реалістичним. Але перше, коли я вже переїхав сюди, то відчуття такого шоку, а мрія здійснилася, і вау, все тепер буде класно. Ну, не знав я ще тоді, що життя мені дасть по морді мокрою шматою, і не все воно так класно і сонячно, як мені здавалося у моїх мріях. Хоча цілі у мене вже були сплановані досить таки чітко. Отже, перша стадія у мене була шок і розуміння того, що я вже тут, все в моїх руках, і далі і поїхали. А наступним кроком була адаптація. Так, мені потрібно було адаптуватися, як і в будь-якій країні, до змін менталітету, так, до, та навіть до менталітету. Інші структура фінансів, структура витрат, а, заправки, мага-, навіть не заправки, в мене ще авто не було, але магазини, так, як дойти до магазину, як доїхати до магазину, як зняти житло. Ем, тут зняти житло це не так, як в Україні, наприклад, можливо, воно теж зараз вже трохи на іншому рівні, але найчастіше от в Фейсбуці оголошення, хтось здає квартиру, навіть багато хто не заключає жодного договору, так, а, просто передають, але знаю, що теж багато хто це робить з договорами зараз, але тут воно зовсім по-іншому. Тут перевіряють твою, е, твій бекграунд, перевіряють твій credit score, що для мене було дуже диким і дивним, ем, тобто наскільки платоспроможним, е, платоспроможним громадянином ти є, потребують цілий, цілий ряд документів, поручителей, якщо ти не маєш достатньо доходу. Тому адаптація була це все от прийняти і зрозуміти.
В той самий час, наприклад, у мене я вже починав думати, як я почну свій процес навчання лікарем, як я почну а, готуватись до іспитів, які я документи візьму і тому подібне. Е, наступний етап у мене був, це все знову ж таки на початку, в перші два-три тижні, це є розчарування. Воно було дуже швидко, так, тому що а, квартиру не вдалося швидко знайти, робота теж не улюблена, так, коли ти починаєш ти, а, починаєш працювати у сфері, в якій ти ніколи раніше не працював, і з лікаря чи ще там з, наприклад, з іншої посади, яку ви займаєте вдома, приїжджаєте сюди і робите щось інше, воно таки дуже може по а, самооцінці проїхатись, так? Тому таке перше розчарування, воно, звичайно, є. І зараз багато хто може сказати, ну, ти ж знав, ви знаєте, чому ви їдете, ви знаєте, що буде нелегко. Все це приходить з часом, це все розуміється, це все знається, але тим не менше я не можу відкинути свою емоцію розчарування, яку я мав, тому що вона була, і воно пройшло досить таки швидко. Але вона також і пройшла досить таки швидко, тому що після розчарування ти починаєш брати перші кроки і адаптуватися до ситуації і розуміти, що чому я це все почав. І про це я говорю більше про, у моєму відео про мотивацію, будь ласка, його також перегляньте. І коли ти починаєш згадувати свою мотивацію, це все розуміти, тоді ти починаєш повертатись до процесу того, що я будую своє майбутнє. Так? Але на початку ці всі емо... будь-які іммігранти, напевно, проходять через ті всі емоції, не тільки, власне, і лікарі. Найбільш, що для мене було на початку важко, це осягнути процес того, що мені потрібно зробити, щоб стати тут лікарем, або як готуватися, як почати готуватися до тих самих іспитів. Воно таким все здавалось недосяжним, таким всім далеким. Як це весь процес почати, що дуже часто руки опускалися. Крім того всього, так, мені треба було ще думати, як влаштуватися, де знайти житло. Я жив на початку перших три тижні в підвалі у своїх родичів, тому там я залишатись довго не міг, мені потрібно було виїхати, мені дали час, доки мені потрібно виїхати, тому в мене вибору просто не було. Щоб виїхати, потрібно мати також і гроші. Я не приїхав в Америку з тисячами. Я приїхав в Америку і мав з собою дев'ятсот вісімдесят доларів. Для середньостатистичного українця у шістнадцятому році це був річний дохід. Тому це великі гроші були для мене, але для Америки це були просто копійки. Тому все врегулювати з фінансами, житлом, з роботою було надзвичайно важко. І це все відкидало мою мрію назад. Мою мрію стати лікарем, все це відсувало далеко-далеко, і я просто не розумів, як я зможу цього досягнути. Знову ж таки, повертаюсь до свого відео з цілей. У мене не було в той момент реалістично спланованої цілі. Так? У мене була ціль стати лікарем, але чомусь я пропустив етап від точки A, коли я лише е, прилетів до Америки, до точки B, коли я можу відкрити свій перший підручник і готуватися до іспиту. Я пропустив момент, е, скажімо, планування, що мені потрібно буде купити той самий підручник, купити програму, мати навіть ноутбук, так, щоб змогти вчитися і готуватися. Тобто я це все обговорив в частині планувань ваших цілей. Це дуже важливо мати все гарно і реалістично сплановано, і тому що, знову ж таки, у мене розчарування пройшло дуже швидко. Я себе вже потім зібрав докупки, але на початку воно було дуже... Я робив пів кроку вперед і три кроки назад. Тому воно мені йшло трошки в цьому плані важкувато. Далі я зіштовхнувся з самим процесом підтвердження диплому, так, запитів на університет. У мене в той час в Україні, у мене мама в Україні не жила, так, тому потрібно було просити, домовлятися, щоб хтось йшов, просив, щоб мені це підтвердження дали. З іншого боку, тут потрібно було все заповнити, щоб ви розуміли, знання мови в мене було достатньо, тому в мене з цим проблем не виникало, але коли це стосувалося більш бюрократичних питань, так, документів, тому подібне, було досить важко. Але, ем, і знову ж таки фінансово, так, тому що навіть за ту саму анкету, за ту application потрібно було заплатити. Тобто це теж потрібно було гарно і е, спланувати. Далі, особисто для мене, е, мій наступний челендж був це, знову ж таки, не можливість працювати не по професії. І ви мене часто запитуєте те, де я працював, яким я працював, тому зараз я вам е, поділюсь. З цього відео ви взагалі можете, напевно, тільки почути мої відчуття, думки, почуття і навчитися, які помилки не робити, але я в цьому відео лише ділюся своїм досвідом, так, виговорююся з вами, скажімо так. От, значить, я працював на початку на рецепції у клініці у доктора натуропата. Я взагалі не розумів, що це така, що це означає. Для мене це натуропат, хіропракт, воно все було однаково. Але це є лікар, який лікував а, біологічно активними добавками. Так? І, звісно, або природними компонентами. Природа лікує. Так? Звісно, дивлячись назад на це все, я вже тепер більше як лікар е, evidence-based medicine розумію, що багато того всього воно було не підковано якимись справжніми медичними е, знаннями. Я, я вірю в природу, я вірю в те, що баланс, природа, медицина, думки і тому подібне, все має бути разом. Але природа як тільки лікувати щось, єдиний метод лікування, а, використовувати я не вірю в таке. Я не практикую, так? Але тим не менше, це була моя робота, я працював на фронтдеску, я був секретарем, я відповідав на дзвінки, робив appointment и, я в тому офісі прибирав, тому подібне. А я був дуже вдячний за ту роботу, тому що вона мені дала початок, можливість так, заробити і недалеко від дому. То лише автобусом можна було проїхатись не дуже далеко. А в той самий час, коли я вже купив свій перший комплект книжок до навчання, я розумію, що мені треба купити і курс, і тести. А далі вже доєдналися потреби платити за, а, наприклад, телефон, а, ще там за, за оренду, так. Тому я розумію, що мені тої роботи однієї не є достатньо. І я пішов вчитися в школу бартендерів, де зі мною було в класі ще десять, дев'ять людей, які закінчили лише школу і не планували у своєму житті більше нічого робити, хотіли бути лише бартендерами. І а, ми йшли по колу, кожен ділився своїми а, бажаннями, чому вони хочуть бути бартендерами, і всі такі захоплені, всі а, розказували, вони люблять приносити радість, роблячи drink та коктейль людині, чи вони люблять ще там, от всі пояснювали, так? Коли дійшло до мене, в мене комок в горлі став, і я тоді не міг відповісти на це, я попросив, перепросив і вийшов. Тому що а, я в той момент знав, що я це роблю лише за гроші, і я не є в захопленні від того, що я буду робити дрінки, я не є в захопленні того, що я буду працювати між, а, в ресторані. У мене жодного захоплення тоді не було. У мене було лише бажання, я це мушу пройти, тому що я хочу стати лікарем. Так? А, закінчивши школу бартендера, я здав іспит а, і е, взявши собі роботу на два дні попри клініки бартендером, працював вечорами з п'ятої до першої, другої ночі. Це була моя друга робота. Третя, я пішов працювати е, в ресторан в аероп-, біля аеропорта офіціантом, залишив роботу в медичному офісі, бо там грошей достатньо не було. Закінчив роботу бартендером в ресторані тому, бо там контингент такий був, що я не знав, коли, е, коли бійка почнеться, коли закінчиться в ресторані, поліція майже кожен день, і мене це травмувало, бо я не переношу а, алкоголіків, я травмований алкоголіками, так, тому я, мені в такому атмосфері таки перебувати було дуже важко. Тому я пішов працювати офіціантом в ресторан, де люди прилітали на, на канікули або чекали на пересадку в літак, з літака на літак, і дуже було багато стюардес, пілотів, контингент був досить таки хороший. Я там попрацювавши три місяці офіціантом, мене підняли до роботи менеджером, але з тим разом все прийшло, що я вчив, мене, мені потрібно було трохи підівчитись на менеджера, тому мене відправляли на якісь там курси. Знову ж таки, моя мрія підсувалася. Я вдома, замість того, щоб вчити анатомію, я сидів, вчив ресторанний бізнес, так, і паралельно ще мусив вчити анатомію. Тому, але гроші там були досить таки хороші, і я знав, щоб досягнути своєї мрії, я це мушу зробити. Далі, після роботи менеджером ресторанним, я знову пішов працювати на front desk уже в реабілітаційну клініку, де я вже більш набирався трішки досвіду з страхівками в Америці, набирався трохи досвіду з роботи з пацієнтами, а вже після того працював медичним асистентом у великому госпіталі. Дехто з вас мені пише, я подався на роботу медичним асистентом, мене не взяли. Так, друзі, я подався на роботу медичним асистентом двадцять сім разів. Мені коли з госпіталю мого подзвонили, де я зараз вже є лікарем-резидентом, і кажуть, ну, ми хочемо пройти далі з вами у, з відбором до, до медичного асистента, тому подібне. І, by the way, до речі, це ваша двадцять сьома аплікація. Я кажу, я знаю, я подався двадцять сім разів, а ви мене, паскуди, такі не хотіли брати, але нарешті дякую. Звичайно, крім того всього, є, знаєте, як, якби воно на початку тут, якби воно тут добре не було, і ти адаптуєшся і тому подібне, все одно є відчуття такої віддаленості від рідних, відчуженості, так? Воно потім з часом трохи це відчуття елімінується, проходить, тому що ти вже будуєш тут своє життя, тому подібне, але на початку воно все в твоїй голові проходить. Потік думок в емігранта середньостатистичного в один день, в лікаря чи, чи в будь-кого. Ви вибачайте, я провожу до, до прикладу більше лікарів, тому що я є лікар і я говорю свого досвіду, так? Є колосальний, так? Я собі часто думав, як я втрату робо-, втрачу роботу, як я не здам іспити, як я не потраплю в резидентуру, а що буде далі, а що буде далі? І це цілий час, а що буде далі, воно настільки інколи збивало з ніг, що треба було трохи часу, щоб привести себе до порядку. Тому, е, коли ви стаєте на цю дорогу лікарську, коли ви приймаєте рішення, що я хочу бути лікарем в Америці, знайте, що воно все прийде з мішком труднощів, депресій, апатій і тому подібне. Дуже важливо мати когось, на кого ви зможете покластись, хто вам зможе допомогти, протягнути руку підтримки, навіть фінансової підтримки. У мене були друзі, які мені тут фінансово ем, допомагали протягом того часу. Так? Тому А, цей процес важкий, і процес а, початку, так, як лікаря в еміграції дуже важкий. Але висновок є, це можливо, настільки, настільки важко, бо воно не було, але воно є можливо. І не вірте, коли вам кажуть, що та тут ти нікому не треба, тут своїх е, не вистачає, тому подібне. Не вірте в це, так? А, якщо ви вибрали йти цією, цією дорогою, ви це зможете, звісно, досягнути. А я вам ще потім зніму відео наступне про челенджі саме в навчанні. Я вам розказав зараз про челенджі в житті, так? А я вам ще розповім про челенджі, які проходять з тим, коли ви відкриваєте першу книгу англійською мовою, і ви починаєте плакати великими сльозами, тому що ви не розумієте половини, що в тій книжці написано. Кількість разів, скільки моя книжка з анатомії була в смітнику, я вам просто не передам. Але потім витягував, перепрошувався і далі йшов вчитися. Але це є життя, це є досвід, за який я дуже-дуже вдячний. Добре. А, в наступному відео поговоримо про навчання. Всіх обіймаю. Якщо у вас є якісь питання, пишіть тут, пишіть в інстаграмі. Ви знаєте, що я дуже люблю з вами спілкуватись на різні теми, тому, будь ласка, пишіть, дзвоніть, не забувайте. Всім гарного дня!